Ну, <clears throat> ми повинні пам'ятати, що насправді, оскільки ми ведемо війну із противником, який нас чисельно переважає, а, і насправді динаміка на фронті, вона є такою, що, ну, насправді лінія оборони не є статичною, і фронт в різних ділянках рухається з різною динамікою і насправді в різному напрямку. І цей рух, він може бути і зворотнім. Тобто, насправді, ну, не треба, скажімо, переоцінювати втрати Авдіївки в даний конкретний момент часу, враховуючи те, що насправді ми знаходимося з точки зору а, тієї самої західної допомоги, постачання тих самих боєприпасів і, в принципі, воєнно-технічної підтримки з боку а, наших союзників, ну, скажімо так, не в найкращій ситуації. І тому, ну, власне, це теж був один із факторів, який нам довелося, очевидно, врахувати в тому, що було прийнято от саме таке рішення. Ну, і тут треба розуміти, що по великому рахунку, ну, ті позиції, на які відходили наші захисники, якщо вони були до цього підготовлені, тобто, ну, це насправді стане очевидно досить швидко. І, відповідно, були побудовані всі інженерні, потрібні інженерні загородження для того, щоб зупинити рух росіян далі, тому що, ну, ми маємо теж чудово усвідомлювати, що втрати росіян саме на цьому напрямку і саме в цій точці, ну, вони були, скажімо так, ну, досить масштабними навіть для самих росіян, для російських командирів, які, в принципі, самі звикли не рахуватися із втратами особового складу, з втратами техніки і так далі, але, ну, тут навіть у них, якщо особливо, да, придивитися до того, що писали і продовжують писати про це російські так звані воєнкори, то, ну, насправді для того, щоб російські війська на цьому напрямку оговталися і змогли хоч якось, ну, скажімо так, переформатуватися і продовжувати, пробувати продовжувати рух вперед, їм для цього теж потрібен буде певний час. Ну і, власне, те, наскільки ми будемо готові їх стримувати далі, це стане очевидно, насправді, вже найближчим часом, наскільки ми були підготовлені до того, щоб так от організовано відійти з тих позицій, які ми займали, тому що насправді, ну, враховуючи і дефіцит боєприпасів, дефіцит західної техніки і зброї, і, зрештою, найголовніше, це життя і здоров'я наших бійців, насправді, ну, якби це рішення, воно, принаймні, на от цієї точки зору, воно виглядає абсолютно раціональним. Інше питання, наскільки ми е, тактично і стратегічно готові до такого, були до такого рішення, і, відповідно, наскільки ми далі mm. будемо готові стримувати противника в тих умовах, коли, ну, ми знову ж е, продовжуємо бути максимально залежними від західного військово-технічного ресурсу, і в умовах, коли цей військово-технічний ресурс, на жаль, поки що наші західні партнери не можуть нам забезпечити в таких об'ємах, щоб ми, ну, в принципі, могли особливо не е, перейматися тим, щоб е, ну, відходити е, на якісь заздалегідь підготовлені позиції, давати росіянам можливість просуватися вперед.
Так, я, я сразу скажу про настрій. Можна? Е, в принципі, всі, абсолютно всі наші е, ну, військові, після того, як була дана команда на відхід, от, вихід з Авдіївки, е, у нас, значить, в принципі, е, розуміючи от ту ситуацію, яка склалася, от, настрій піднявся, незважаючи на те, що це наша територія, наше місто і так далі. Тобто вирівнюється фронт, і е, війська, е, получаються, в більш вигіднішу е, ситуацію зараз знаходяться. Тобто лінія фронту е, вирівнялась, і тепер ми зможемо, скажімо так, е, відчувати локоть е, сусідів справа, зліва більш, більш конкретніше і впевненіше.
Угу.
Отак от. А стосовно, стосовно того, що ворог зробив, ну, е, зробив, зрозуміло, тому що у них дійсно була перевага велика з артилерійських там боєзапасів, е, та ж сама авіація дуже сильно, сама концентрація була задіяна на саму Авдіївку, о, і це не могло не, не, не дати, так сказати, їм переваги в цьому питанні. Але якою ціною? От ціна, яку вони заплатили, ну, це, мабуть, все-таки е, сказується на їхньому настрої. Ми це теж знаємо, ми це чуємо по перехватам, по тому, що вони там між собою говорять і так далі. Тому, е, як на мене, і не тільки на мене, а багатьох військових, які сьогодні перебувають тут на полі бою, то це було правильне рішення, і Авдіївка свою задачу виконала. Значить, дивіться, тут, тут, тут важливий аспект ви зараз затронули. Значить, давати оцінку певним діям, чи правильно, чи неправильно це було, це наразі не дуже доречно. То чому, повторюю, це військова операція, відхід, це теж військова операція, вихід з міста, вирівнювання фронту. І тут треба озвучувати, ну, ну має, має право, це дійсно не тому, що я не хочу говорити, чи мені там заборонили, а має право озвучити тільки Генеральний штаб. Чому? Тому що ворог дуже слідкує за, він вчиться в нас по ходу цієї війни, ворог у нас вчиться, як треба правильно е, поступати в тих чи інших діях. А командири у нас, я маю на увазі в першу чергу, це і головнокомандувачі напрямків, і головнокомандувачі, і командири з'єднань, е, дуже грамотні офіцери. Це треба враховувати. І ми не даємо їм шансу ніякого для того, щоб вони сьогодні е, користалися. Вони ж вони все роблять практично зеркально. Тому що методичка, по яким вчилися, да, е, вона у всіх однакова. От. А е, здібності різні. І тому е, в нас краще виходить управляти військами. Це я кажу, е, в нас це абсолютно враховуючи кожного сержанта, командира відділення і так далі. От. У них це хуже виходить і за своєї бюрократії, і за своєї совдепії цієї. Тому е, наразі все нормально. Де хто знаходиться, ми не оголошуємо. Але ж при цьому навіть відхіді, да, ми велику кількість ворога клали, в тому числі і ту же бронетехніку знищували. Це абсолютно, ну, звичайна тактика при відході, тому що будь-який противник, який наступає, намагається на плечах зайти і продовжити свій, розширити свій успіх.
Угу.
Розумієте, да? Це звичайна тактика. І командування наше теж це враховувало. От, і тому, і бачите, ті підрозділи, які бойові задіяні були в активній фазі цього відступу. Це ж план не за хвилину. От склалася ситуація, була спланована операція, і там зайшла третя штурмова і так далі. Молодці хлопці, це герої кожний і кожна, хто це робить. Ну, і це приємно. Ми, ми всі одна сім'я, розумієте, всі одна сім'я. Тут не можна. І сто десята задачу виконувала дуже достойно. От, тому честь і хвала всім. У нас доходило в окремі дні там і сімдесят, і вісімдесят скидів тільки було е, з дронів, скидів, не, не, не рахуючи ще і дрони камікадзе і так далі. От. Ми сьогодні дуже активно працюємо над тим, щоб самим складати, там, збирати всі різні типи, значить, безпілотних апаратів, а їхні треба садити, бо що у них РЕБ поставлено, ну, на такий потік, вони на всій даже техніці своїй ставлять ці портативні станції переносні і зашкоджу-, перешкоджають нам ну, їх активно знищувати. Тому це дуже необхідний засіб, який допоможе, я ще раз повторю, на відстані, який е, дистанційно управляється, який має джі пі ес-навігатор. Ну, е, доба остання, оця ніч, скажу так, да, пройшла більш-менш спокійно, ну, їм треба оговтатись, все-таки Авдіївка, навколо Авдіївки це все, знаєте, там е, відчуття у нас тут таке, е, трупів, масивно, як будто в морзі десь знаходимося. Знаю, що росіяни підтягнули і збільшили кількість е, цих своїх е, переносних цих крематорій, так, да, крематорії збільшили, тобто вони продовжують в тому же, в тому же ракурсі це робити. І, розумієте, ми робимо все правильно. Це все одно на них впливає дуже сильно. Так, чотириста дві тисячі триста вбитих орків. чотириста дві тисячі. Розумієте, яка це цифра? Доходить уже, відлік пішов на до півмільйона вбитими, і, а поранених і тих калік, які сьогодні бороздять простори цих болот, і ще більше. І це не може не сказатись. Плюс внутрішня ситуація. Нам, як ніколи, всім зараз українцям, треба консолідація, участь, приймати активну участь в тому і все. І ми, ми по-любому переможемо. Ми вже приклад для всього світу, як добро з маленькими силами може перемагати зло.
Угу.
І цим, цим треба, ну, не забувати ніколи, не на одну секунду, тому що тут, коли знаходишся, да, коли ти бачиш е, ну, муки, да, як муки сказати, умови, да, в яких приходиться виконувати ті, ті чи інші задачі, і від'їжджаючи там на сотні кілометрів від лінії фронту, абсолютно друге життя, і дай Боже, щоб воно було максимально мирніше. Но при цьому ж, ну, повинно ж бути якось е, е, рівенство для тих, е, хто воює, хто за, в тилу, в тому числі така взаємодія між цим всім суспільством. Ну, наскільки я міг, от свою думку передаю, тому що сказати хочеться багато і іншими е, словами.